До речі, про плівки Мельниченка. Скажіть, будь ласка, за касетним скандалом, плівками Мельниченка, вбивством Георгія Гонгадзе та скандалом з Кольчугами стоїть Росія чи ні?
Я вважаю, що так.
Тобто?
Я вважаю, що ці справи, по-перше, повинні бути доведені до кінця і розслідувані. Я тут буду, мабуть, повторюватись, я багато разів про це говорив. Є знакові злочини, які настільки мають суспільно вагомий резонанс, що нерозслідування їх не дає можливість народу знову повірити в існуючу систему правоохоронних органів, ефективність політичної влади і довіру до влади. А довіра до влади – це ключовий елемент національної безпеки, внутрішній компонент. Хто прослуховував кабінет другого президента, хто організував це? Це питання національної безпеки. Хто стояв за вбивством як замовник Георгія Гонгадзе? Ну, до цього, до речі, можна додати, було отруєння чи імітація отруєння президента Ющенка. До цього можна додати останнє вбивство Шеремети, вбивство Гандзюк. Це настільки соціально значимі злочини і, безумовно, вбивство на Майдані. Без розслідування цих злочинів ми ніколи не повернемо довіру до органів державної влади з боку наших пересічних співгромадян. А отже, я вважаю, що це перше завдання влади, нової влади, яка прийде, я сподіваюся, скоро. Але кому це було вигідно? Да вигідно тільки одній країні, яка відкрито говорить, що ми не здатні побудувати державу, що ми не повинні повернутися в Європу, наше природнє місце, де ми, нам Господь Бог поставив в центрі Європи. Це держава, яка національною своєю політикою зовнішньою має знищення української державності. І її потужні спеціальні служби, вони мають величезні можливості тут, в нашій країні.
І ця держава називається Російська Федерація.
Безумовно, Російська Федерація, яка веде необ'явлену війну з нами зараз, а ми до цього часу чомусь речі не називаємо своїми іменами.
А скажіть, будь ласка, розслідувати ці злочини, про які ви казали зараз, можливо взагалі? Скільки вам знадобилося б часу, якщо ви станете президентом, щоб це розслідувати? Все, от все, про що ви зараз сказали.
Ви знаєте, при професійній роботі При поверненні в спеціальні служби правоохоронні органи іще тих живих професіоналів позапартійних, яких ця олігархічно-кланова влада, вона вищавлювала весь час їх.
Живих.
Вони мішали завжди. Але катастрофічно цей процес прискорився після 2005 року. Якщо їх повернути, якщо буде воля першої особи держави, гаранта Конституції і законів, який поставить пряме завдання пріоритетне їм, безумовно, це перше, що треба робити, якщо ми хочемо оздоровити правоохоронну систему.
Ну, ваша воля на то була?
І на все це, ну що вам говорити, я ж не астролог, я не можу бути популістом. А я думаю, що в принципі за декілька місяців можна суттєво просунутися і дати відповіді на багато з цих питань.